Українці – одні з найсильніших управлінців у світі. Такі підсумки чемпіонату світу Global Management Challenge, який провели у Києві. Наша команда посіла третє місце серед фіналістів. Позаду такі фаворити, як Китай, Сполучені Штати Америки та Португалія. Золото здобули росіяни, другі – поляки.
Великий концерт, зірки та найповажніша публіка світу. Серед них посли, дипломати та керівники найбільших компаній. Зібралися, аби вшанувати переможців фіналу чемпіонату світу Global Management Challenge – наймасштабнішого міжнародного змагання зі стратегічного менеджменту. Він вперше проходив в Україні. Золото виборола російська збірна.
Залог успеха, конечно, это в команде. Главное было собрать 5 человек, которые мастерски смогли сработаться, объединить свои знания и умения и принимать наилучшие решения. Одним из сильнейших конкурентов, конечно, была Украина.
Українська команда у трійці лідерів.
Мы видели в финале Россию, Польшу и Украину. То есть это три самые сильные команды. Раньше это были китайские команды. В настоящий момент самые сильные менеджеры – это менеджеры Восточной Европы. Наверное, поэтому Силиконовая долина, опять же, представлена топами и менеджерами именно Восточной Европы.
До фіналу дійшли менеджери із 25 держав. У команді від 3 до 5 учасників. Випробовували сили за допомогою комп'ютерної бізнес-симуляції. Вона найточніше відображає тенденції ринку. Мета – зробити компанію найприбутковішою.
Can assure that this is a green ticket for a better life.
Безсумнівно, це змагання свого роду квиток до кращого життя та яскравої кар'єри для учасників.
Because
Їх відібрали із понад 600 команд, які боролися за участь у фіналі.
from what I understand and what I saw in my life during these so many finals, the
Тому дійсно ці молоді люди є талановитими і конкурентоздатними, майбутніми менеджерами. І участь у Global Management Challenge зіграє у майбутньому свою вирішальну роль при розгляді їх кандидатури найкращими роботодавцями світу.
world champion earns a lot of
Керівники великих підприємств свої можливості не втрачали. Уважно стежать за процесом, адже учасники – потенційні працівники.
Мы поучаствовали, мы для себя уже сформировали кадровый резерв практически, но это мы для себя. А ведь эти люди, они могут быть и для других бизнесов быть как потенциал.
И такие программы, как Global Management Challenge, это та уникальная возможность молодым ребятам получить практические навыки принятия бизнес-решений, которых в университетах они, к сожалению, не научатся. Многие ребята, которые принимают участие в соревновании, затем становятся нашими сотрудниками.
Турніру 30 років. Україна ж бере участь у ньому лише вшосте. За цей час свої сили випробували понад 4 тисячі менеджерів із 350 вітчизняних компаній.
Действительно, это один из механизмов, через который можно воспитывать управленческие кадры. Кадры, которые так нужны не только в бизнесе, в экономике, но и в государственном управлении.
Наступний шанс поборотися за перше місце нашій збірній випаде рівно за рік. У Румунії. Там відбудеться наступний фінал Global Management Challenge.